Ми продовжуємо наш святковий марафон, і другим гостем нашої студії стає доктор історичних наук, професор Бушин Микола Іванович. Микола Івановичу, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Микола Іванович, широкому загалу ви відомі не просто як науковець, а відомі як меценат. Розкажіть, будь ласка, про свої останні меценатські проекти, на що вони були направлені і як реалізовували.
Дуже я вам вдячний за запитання. Я вам повинен сказати, що в нашій країні повинні, мабуть, всі бути меценатами. Більш ніж люди, які тільки мають, ну, грошенята, мабуть, так скажемо. Але я вам скажу, що, мабуть, меценатство мені привів мій вчитель, доктор історичних наук, професор Ілля Гаврилович Шульга, який читав у мене історію України в Ужгородському державному університеті. От він розумів, що кожна людина повинна щось зробити для своєї країни. Щось зробити дуже добре для наших людей. Оце мені запало ще після студентських років. І коли я приїхав працювати в Лисянку Черкаської області, в школу, я задумався, не було ні музею, ні музейної кімнати, нічогісінько не було. І думаю, ну що це зробити для людей, щоб вони пам'ятали, або приходили і дивились на свою історію, історію свого краю, історію своєї рідної Лисянки. І я почав робити музей, музейну кімнату в школі. А потім, це було шістдесят сьомий рік, в шістдесят сьомому році, була така постанова уряду і партії, щоб в кожному е, е, населеному пункті була музейна кімната. От тоді мене затвердили головою музейної ради. Дуже зараз багато пишуть про це, що я не засновник музею, що я партократ. Як це партократ може бути засновником музею? Хай би ця людина, яка пише, я не буду називати прізвище, бо не треба, хай собі буде на його совісті. Але ця людина якби знала, як це робиться, тоді б він не писав. Вот в чому справа. І я вам скажу, я дуже багато вкладав грошей в розвиток музею. І зараз є красень музей, Лисянський історико-краєзнавчий музей, де є окремий будинок, окремі кімнати, зібрані матеріали, непогані. Уже є люди, які отримують гроші за те, що директор музею, наукові консультанти і все таке прочее. Крім цього, я зробив ще два музеї. Музей зараз в школі, де я працював, Лисянський Загальноосвітній школі перших третіх ступенів імені Савранського Сергія Герасимовича номер два, де музей присвячений його життю і діяльності. Три кімнати. Приходять учні, не тільки учні цієї школи, а учні району, вчителі району приїздять і дивляться, який був директор школи. А крім цього, він був ще, не крім директора школи, до директора школи він був а, завідуючий районним відділом народної освіти Лисянським. Оце людина, яка вложила, ну, весь свій досвід, знання на те, щоб виховувати людей, підростаюче покоління, преданості нашої рідної України, нашого народу. І зараз я являюсь директором музею на громадських засадах історії Черкаського державного технологічного університету. Це все. І зараз ми переносимо в нову е, кімнату його. Я думаю, що теж необхідно зробити його так, щоб було видно, що музей істинно музей. Не просто це музейна кімнатка, а музей історії навчального закладу. А крім цього, у нас же п'ятнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятдесят п'ять років з дня заснування нашого інституту, нашого е, вищого навчального закладу. От тут мені хочеться зробити щось необыкновенне. Я вже запросив двоїх музейщиків із е, Черкаського обласного краєзнавчого музею, які дійсно допоможуть, які зроблять так, щоб було щось, ну, необыкновенне. Що-то таке, щоб взяло людей за душу, щоб люди пам'ятали, що це ми зробили, що це наш вклад в розвиток науки на Черкащині і у вихованні наших підростаючого покоління, наших учнів, наших студентів.
Ну, ви почали тему е, виховання підростаючого покоління. Дійсно, патріотичне виховання молоді, виховання молоді – це одна з ключових проблем, до якої сьогодні намагаються підійти з різних боків. А яка, яке взагалі ваше бачення? Як потрібно виховувати сучасну молодь так, щоб вона дійсно стала основою для процвітаючої і незалежної України?
Ох, ви таке затронули питання. Це таке моє питання болюче. Патріотизмом повинен займатися кожен. Не будемо ми займатися патріотизмом так, як ми зараз відносимось до рідної історії, до рідного народу, нічого не буде. Ну, представляєте, історія рідної країни, історія України. Читається один семестр, а потім що? А потім прийняли екзамен і забули. А зараз, говорять, взагалі можуть історію України зняти з вищих навчальних закладів, все перенести куди? В школи.
І, ну що ж це робиться? Історію України необхідно читати три роки і потім здавати держіспитом. От як треба, от тоді і займатися таким, е, так, щоб патріотизм вбивати, як отбойний молоток вбиває в е, е, шахтарській лаві. От тоді буде щось таке. Тоді б ми не потеряли ні Крим, ні було б у нас такого, що зараз діється на Сході. Патріотизм в першу чергу необхідно прививати з дитячого садочка. От так надо. Зараз почали там продавати різні чайки, говорять, от такое, конфеточки і все таке прочее. Але це треба займатися давним-давно. Іменно патріотизм – це наше майбутнє. Як ми не прив'ємо патріотизм до наших, до нашої молоді, нічого не буде. Нічого не буде. Я коли робив ще в далекі времена на посаді, я говорив, що кожна школа повинна починати заняття з підняття прапора і виконання гімна. Все. Для чого це? Як це так? А так, построить всех, я не хочу сказать так, как в Китае всем зробити э, форму, робу таку і все таке прочее. Але виконання гімну людину вже зобов'язують до чогось. А потім підняття прапора, підняття прапора і виконання гімну. Люди зараз питайте, многі знають гімн. От вам усе. Вот патріотизм де. Де, як це так? Ви знаєте, колись в далекі часи я е, зустрічався з е, американцем. І він говорить, у нас так патріотизм развит, що ви, говорит, собі не можете даже и подумать. Я говорю, ну скажите, як? Вот вы приходите в магазин, берете прапор, вам его аккуратненько свернули, положили, вот, вам завернули и положили. Вам щось не сподобалось. Ви розвертаєте його туди-сюди, сюди, раз, раз, свернули и кинули собі, понимаете, футлярчик какой-то. двадцать пять долларов штраф. Неваж, зневажливе відношення до символіки. Вот, а в нас що? А в нас прапор рвуть. Ви... Та як це так? Що це таке? Говорить, ми демократи, що хочемо, то... Які демократи? Демократ так не поступить по відношенню до своєї символіки, до свого народу, до своєї країни, України незалежної. І патріотизмом повинні займатися не тільки гуманітарії, ні.
Патріотизмом повинні займатися всі. І технарі, і будівельники, і механізатори, і хто тільки є. Всі повинні займатися. Тоді у нас буде дійсно патрі... виростати патріоти нашої незалежної України. А я б звертався до всіх. Если меня слышат в министерстве, то як же ты так историю, можно, так можно ее выбросить и будь здоров. Як? Як? Я, допустим, хочу сказать следующее. Історію України не обов'язково читати в технічних вузах, так, як вона читається на історичних факультетах. Ні. Але проблемні лекції повинні бути. Нам не вдалося. Ми написали дійсно навчальний посібник проблемний. Но він повністю не вдався у нас. Я сам вижу. Зараз ми доробляємо. Я залучив э, поток вчених із Києва. Может получиться таке, що буде перший підручник именно проблемних лекцій для тих неісторичних факультетів. Вот в чому справа. І його надо поднимать на щит, на щит всім. А если технарь говорит, та история не, не, нам не нужна, ну тоді я не розумію таких вчених і людей.
Микола Іванович, як ви гадаєте, в зв'язку з останніми подіями рівень патріотизму серед населення, зокрема серед молоді, він зріс чи, чи він залишився все-таки?
Я думаю, що зріс. Трошечки зріс він, але не повністю. Це в зв'язку з тим, що почали проходити, різ, проводити різні заходи з молоддю, именно з молоддю, з маленькими. Понимаете? То він постепенно зростає. Я е, бачу, як я читав лекції, я постійно говорив своїм студентам, як ви відноситесь? Понимаете? Даже у мене в групі було два з Луганської області. І вони розказували, що це страшне, це страхіття. Дійсно, у нього вже патріотизм вирос. Любов до народу і своєї країни України. Він повністю, ну, стояв на боці правильному, правильному шляху. І відношення у нього було, ну, зовсім інше до терористів, як їх зараз називають бойовиками, там, терористами, як там, ну, все одно, до людей, які розв'язали війну.
Микола Іванович, ви вже почали нам трохи говорити про свій навчальний посібник, а якими ще цікавими саме науковими проектами ви порадуєте наукові кола, студентські кола і взагалі?
Ну, я вам повинен сказати, що у нас зараз ось повинно вийти трошечки мене, ну, видавництво затримує. У нас Науковий потенціал Черкащини. Зараз ви, повинна вийти книга «Тільки доктори різних наук. Історичних, економічних, технічних наук. Тут тільки доктори наук. Як він професор і не доктор, ні, ми не брали. Десь, ну, буде, мабуть, двісті по триста докторів наук, які працювали, які були, які черкащані, тільки черкащані. Понимаете? Вот. У нас уже закінчується сейчас, зараз уже два, дві книги у нас уже вийшли. Вот. Нариси історії Шевченкова краю. З древнейших времен і до сьогодення. Дві книги вже вийшли, а третя зараз доробляється. Ну от ніяк не подумав. Как його подумати? Все ж хочу розмістити е, президентів. Яким чином розмістити президента беглеца, не знаю. Думаю, пораджусь з науковцями Києва і прийдемо до э, общего знаменателя. І думаю, що непогано, непогано буде книжка. Три книги. Це даже, можна сказати, як і підручник. У нас вийшла зараз книга, от, дуже гарна, дуже дотепна, дуже користується, ну, у, у е, читачів, е, вот, такая, как, допустим, за Національний музей Шевченка в Каневі. От. Дуже гарна книга. Повністю розповідає за музей з його створення. Ну, непоганенька книжка. Ну, це тому, що я автор, то я завжди себе хвалю, а як люди. Але я хочу сказати, що люди, які давали рецензію, теж їм сподобалось. Зараз я її передав е, директору Інституту літератури Миколі Григоровичу Жилинському. Хай подивиться, як воно, що воно там, і все таке прочее. Даже Київський музей Тараса Григоровича Шевченка теж дав нам позитивну відповідь на цю книгу. Но в цілому я вам скажу, що вчений не повинен сидіти і дивитися так, що повинен він займатися постійно наукою. Ще в мене є задум так написати методичні рекомендації, чи як його правителі Київської Русі. Зараз дуже багато йде, понимаете, ну, разных э, толкувань за Київську Русь. Одні говорять, що це не було Київської Русі, другі говорять, що це тільки. Ну, понимаете, якось странно о, видається за те, що Ну, була или не була. Устаткувалась Київська Русь. Все. Повинно так. Я завжди підкреслюю своїм студентам. Ви знаєте, ви знаєте, неймовірно, Богдан Хмельницький народився в Лисянці. Можливо. Але де він народився, вже сказали. Все, в Суботові. Будь здоров, Чигиринський район. Де похований? В Ильївській церкві. Вот он. Да его там выкинули, все такое прочее. Можна що завгодно говорити. А як ти патріот, як ти вчений, як ти бачиш, що там є плита, тут похований державотворець України Богдан Хмельницький, принеси квіточку і положи, і поклонись, і скажи: дякую, Богдане, що ти був таким. Я теж буду таким. А то кожен хоче показати, що він знає дуже багато, і починає писати. Можна? От я б теж мог говорити зараз, тому що ефір іде, да? Можна розказувати, ох ти, як він знає. Ні, треба, вчений повинен опиратись, історик, тільки на факти. Не хто-то сказав, не десь послухав, а ти, ви разбери в архиве, архивные данные, вот это твое дело. Об'єктивність в історії головне, і вчений історик тільки повинен спиратись на факт, об'єктивний факт. Не то, кто-то где-то то, что-то сказал, а факт есть фактом. І особливо необхідно їх брати з архіву, з книжок. Я вам скажу, от, допустим, меня дуже турбує про те, що коли я навчався, у нас Конотопську битву взагалі не, не згадували. Понимаете, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ясно, что потерпели поражение. Ясно, Выговский разбил. Понимаете? Як підкреслюють? Кого він розбив? Російську армію. По-перше, тоді російська армія не була. Тоді царська армія була. Треба говорити. Но ви знаєте, він имел пять тысяч солдат, пять тысяч війська, а разбил сто тысячную. Ну, для меня это непонятно. Может, людина действительно спирает, но нигде сноски не делают в этой книге. А потім через пять сторіночек він дает сто двадцатитысячную российскую армию. Ну как же так можно опираться на факт, не зробити сноску? Нет, сносочку зробити. Я почав займатися. В архіви писав. Дійсно, потерпела Царської армії, царської імперії армія пораження. Але було їх то п'ять тисяч і наших п'ять тисяч. Вот тобі, пожалуйста.
Микола Іванович, ну, я думаю, що у вас є прекрасна нагода а, побажати нашим глядачам а, всі святкові дні миру, добробуту. І а, ще таке до вас питання. А, чи багато ви отримали сьогодні привітань? Тому що ви, Микола, сьогодні День Святого Миколая, і от я б хотіла, щоб ви на цій оптимістичній ноті.
Вы знаете, я вам честно скажу, что я так уже, идучи до вас на передачу, говорю дружині, наче у мене день народження. Ну стільки було дзвінків, що просто я сидів, писав якраз за Київську Русь, ну стільки дзвінків було, привітань маса було. Я хочу сказати, шановні глядачі, будьте завжди добрими, отзивчивими, ласковими по відношенню до людей і до себе. Кожен повинен виходити із себе. Я, я розумію, що зараз дуже важко. Ніко... Ви що думаєте? Ясно, що дуже важко, але в цей час, важкий час, необхідно залишатись людиною. Людиною з великої літери. І якщо ви бачите, що десь щось не так, а ви можете допомогти цій людині, необхідно допомогти. Оце буде саме головне, що люди є людьми і залишатися ми повинні завжди при любих обставинах. Желаю вам всього доброго і, головне, що здоров'я.
Дякуємо. Дякуємо за участь.